Дощова погода не завадила волинянам, які прийшли на автовокзал Луцька, зустріти з полона захисника Олександра Трощинського. Більшість із цих людей теж чекають із полону своїх рідних.
Це зустрічаємо звільненого з полону героя. Що надіюся, що колись і мій брат вийде, і всі в такому складі, дай Боже, і меншому, зустрічали мого брата.
Я рахую, що це обов'язок кожного приходити, зустрічати, як треба проважати, тому що це хлопці за нас стояли. Ми маємо стояти за них.
Це велика радість не тільки для сім'ї, а й для нас, які стоять на акції, які чекають своїх рідних з полону, хто зниклий безвісті. Ми шукаємо їх, чекаємо з надією, що і наші повернуться діти, чоловіки, батьки.
Чекаю нареченого, який вже знаходиться сорок два місяці в полоні. Його засудили вже двічі. В нього є два вироки і два вироки по вісімнадцять років на колонію суворого режиму. На даний момент навіть не знаємо його місце знаходження.
Усіх полонених волинян зустрічає і очільниця управління з питань ветеранської політики Волинської О Д А.
Зустрічаємо, показуємо нашим захисникам всім, щоб бачили, не дивлячись ні на що, що їм там говорять, які тортури вони проходять. Ми їх тут завжди чекаємо з нетерпінням, з повагою. І ми їм щиро вдячні за те, що вони змогли витримати всі ті тортури, все, що їм там вдалося пережити, і що вони нарешті повернулись на рідну землю.
Він був у ворожому полоні цілих три роки і один тиждень. Боєць тридцять шостої бригади морської піхоти Олександр Трощинський повернувся на рідну землю у квітні в рамках великого обміну військовополоненими. А зараз, після реабілітації, захисника зустрічають і на рідній Волині. Морський піхотинець був у полоні в Сартані, Оленівці, Камишині і не тільки.
Потрапив в полон я дванадцятого квітня двадцять другого року з міста Маріуполь, з заводу Ілліча. СІЗО як СІЗО, допити, бані постійно, шмони і так далі. Ну, годували там ще, я скажу, більш-менш нормально, але при цьому ще й били дуже добре. А півроку я просидів на СІЗО, і нас вивезли в І К номер сім, посілок Пакіна, Ковровський район, Владимирська область. Ну там вже, я вам скажу, годували дуже погано. От прям до червня двадцять четвертого року дуже погано годували, максимально. І в основному не били, старалися не бити, але психологічно дуже сильно давили. Собак травили.
Захисник каже, після полону потрібна тривала реабілітація.
Проблеми зі здоров'ям досі є. Коліна повідбивали, ну це на СІЗО ще було. То, ну, лікуюсь. Зараз в відпустку по В Л К пішов.
Молодий волинянин зізнається, найбільше сумував за свободою.
Воля, цього дуже сильно не вистачало, цього неба не вистачало. Ми не могли нормально дивитися на небо, я вам так скажу.
Вікно, воно в решітці, голову на вулиці підіймати не можна, за це можна вихопити. Ну,
Після всіх привітань і теплих слів Олександр Трощинський нарешті вирушив у рідний Нововолинськ до своєї сім'ї. Експолоненого зі сльозами, квітами та обіймами зустріли вже і вдома. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.